<clears throat> Проведу зараз обробку ось такими препаратами, це біопрепарати. Спочатку буду додавати від хвороб Фітодоктор Лист, бо деякі, наприклад, як декоративний гарбуз, в мене має зараз борошнисту росу. Він у порошковій формі, тому розводити і додавати його буду першим. Далі в нас йде біологічний інсектоакарицид. Зараз буде спека, і кліщі будуть, і дуже багато тлі, і всього, чого тільки можна. Плодові дерева, ягідні, бачите, можна абсолютно для всього його майже використовувати. Так, також додам ізобіон. Для тих, хто не знає, це в нас біологічне добриво. Він підходить для різних видів культур, дуже висока концентрація амінокислот, орієнтовно близько, там, як вони пишуть, по складу 62%, це дуже багато. Він стимулює швидкий вихід із пригніченого стану, із стресу, тому рослина буде просинатися, як то кажуть, і рости. І також посилює здатність вбирати в себе корисні речовини, так, які ми даємо. І додам мегафол. До речі, з біону я думаю, що я в цю суміш додам 20 мл, мегафолу додам близько, десь 15-20 так само. Мегафол – це у нас активатор росту, також має антистресовий ефект. І він підвищує врожайність, якість продукції. Чомусь не хочу фокусуватися, якби хто знав чому. О, фокусувався. Це, до речі, італійська фірма Valagro. Рекомендую, щоб був завжди в хаті, як то кажуть. Що ще? Дуже добре вони поєднуються разом. Ізобіон, мегафол. Єдине, що треба завжди дивитися при розробці цієї бакової суміші, щоб з чим можна суміщати. Наприклад, ізобіон не можна додавати до препаратів, які містять мідь. Тому, будь ласка, за цим слідкуйте. Ну і прилипач, звичайно, прилипач додаємо останнім в бакову суміш.